Поки існує Російська Федерація, покою в світі не буде. Тому е, треба, щоб вона якнайскорше розвалилася, для того, щоб поділилася на якісь менші райони, менші республіки. І тому Ліга прикладається до того, щоб Ліга українців Канади прикладається до того, щоб е, ту, знищити ту Російську імперію, для того, щоб вона не існувала, щоб вона не складала загрозу ні Європі, ні в Україні, ні іншим республікам. Тому така ситуація. Тому, як ви бачите цю виставку, вона якраз присвячена тому, що, що робиться в Україні, що робиться в світі і яку загрозу представляє Російська Федерація щодо України і взагалі до Європи і до світу. Дякую.
Очевидно, ем, час від часу, коли ми подумаємо, що ми знаємо, що є правду про війну, а це є страшне. А є страшніше, що ми не знаємо, ще не знаємо. І це є дуже важне, що вони старають допомагати нам розуміти глибше кожний деталь, як можливо. А як страшне це є війна є. І я дуже вдячний, що Ліга приготовляли цей, цю виставку для, для нас, для кожної осіб, який прочитає, і щоб поширити до інших людей по всьому світі. Я дуже вдячний бути, брати участь сьогодні вечором. Дякую. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки, дякую.